Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми поговоримо про проект, в якому ми зможемо заробляти біткоін Сатоші без вкладень, але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео, а також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів, є інформація щодо роздачі від біржі OTX. Токен вже торгується на деяких свапалках, скоро повинен бути лістінг, і вони говорять, що після лістингу вскорі ми отримаємо наші токени. Також перед самим записом відео в Телеграмі в них з'явився пост, що в періоді 72 годин нам потрібно готувати гаманці. Ну, не зрозуміло, що вони цим мають на увазі, ну але слідкуємо за проектом, ну і чекаємо наші винагороди. Також не забуваємо про біржу LEAK, яка повинна нам також скорі роздати airdrop, але відверто кажучи, чомусь мені здається, що навряд чи ми щось там отримаємо. Ну але чекаємо 20 числа, так як вони обіцяли вже роздати ці винагороди. Ну а далі там буде видно. Також вже можна проходити п'яту неділю квестів від Polygon ZK EVM. На жаль, зараз там не працює одне завдання, неможливо зробити свап, але можливо, коли вийде це відео, вже можна буде його зробити, тому хто виконує ці квести, обов'язково переходимо та виконуємо. Також що до проекту TrueMiner, мене сьогодні питали, чи все працює. Сайт працює, в нього, звичайно, бувають деякі глюки, особливо коли ми вмикаємо переводчик, але поки що все працює. Сьогодні виводив з нього, кошти прийшли миттєво, так що поки що можна ще працювати на цьому сайті. Ну і далі давайте вже перейдемо до самого огляду. Переходимо за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт. Називається він у нас Гра престолів. Це гра, в якій ми можемо заробляти криптовалюту біткоін без вкладень. Також хотів би відразу відмітити графіку цієї гри. Видно, що над проектом працювали. Ну і далі, що нам потрібно, це пройти реєстрацію. Натискаємо реєстрація. Виглядає вона ось таким чином. Вводимо свої дані, проходимо капчу, реєструємося, підтверджуємо електронну адресу і переходимо до авторизації. Вводимо дані, за якими реєструвались, проходимо капчу і натискаємо Confirm. Далі потрапляємо в свій особистий кабінет. Тут ми бачимо нашу інформацію, також що щомісяця ми заробляємо 150 сатош, так як нам надається один безкоштовний персонаж. Вверху ми бачимо наш баланс для виводу та баланс для купівлі. Для того, щоб нам переглянути нашого персонажа, натискаємо My Battle. Нам надають ось цього персонажа, Оберина Мартела. Він нам приносить 150 сатош щомісяця, також його можна прокачувати. Натискаємо на ось ці вкладки, бачимо, що ми можемо придбати різні предмети, скільки вони коштують, скільки вони нам будуть приносити щомісяця. І таким чином прокачуємо своїх персонажів і заробляємо більше. Також ми можемо купувати тут інших персонажів. Для цього переходимо в Commanders. Тут ми бачимо всіх персонажів, яких ми можемо придбати. Перший це в нас Кліган, він коштує 2000 сатош, приносить щомісяця 340. І найдорожчий це в нас тут Джон Сноу, він коштує 420 тисяч сатош, приносить щомісяця 172 200. Ну і також ми можемо всіх цих персонажів прокачувати, збільшувати свій заробіток. Також ми можемо тут додатково заробляти. Перший спосіб ми можемо додатково заробляти, це в нас серфінг. Натискаємо на нього. Тут бачимо всю рекламу, яка зараз є на сайті, скільки сатош ми отримуємо, скільки нам потрібно її переглядати. Ну, давайте для прикладу якусь переглянемо, натискаємо переглянути. У нас з'являється таймер, чекаємо його закінчення, проходимо капчу і натискаємо Confirm. Закриваємо цю вкладку. Все, ми переглянули цю рекламу. Далі давайте оновимо сторінку. Наш баланс, як бачимо, обновився. І таким чином переглядаємо і заробляємо додатково сатош. Також тут є ще оферволи. Тут ми заробляємо внутрішні токени GOT. Далі можемо їх обмінювати. Бачимо курс обміну і бачимо, які тут є в нас оферволи. Давайте для прикладу перейдемо ось сюди Multiwell. Тут ми також можемо переглядати сайти і заробляти ці токени GOT. Натискаємо на рекламу, нас перекидає на сайт, чекаємо закінчення таймера, проходимо капчу і натискаємо підтвердити. Все, закриваємо цю вкладку. Далі давайте знову оновимо, щоб оновився наш баланс. Як бачимо, скільки цих токенів ми отримали, натискаємо Exchange. І як бачимо, що для обміну нам потрібно як мінімум 0,1 цих токенів. Тому спочатку заробляємо, а потім обмінюємо. І також тут є ще доволі велика кількість квестів або баунті програма, хто як хоче, так і називайте. Тут за те, що ми робитимемо депозити, будемо отримувати за це винагороди. Як бачимо, якщо ми інвестуємо 50 тисяч сатош, ми отримуємо бонус 3 тисячі сатош, якщо 100 – 4 тисячі і так далі. Далі за те, що ми запрошуємо сюди рефералів, ми також будемо отримувати винагороди. Якщо ми запросимо 10 активних рефералів, це 5 тисяч сатош, якщо 25 – 8 і так далі. Ну, звичайно, якщо наші реферали будуть активні, будуть поповнювати сюди кошти, тоді ми зможемо отримати наші винагороди. Але також тут є більш прості завдання, я вже одне з них виконував, це ось це завдання. Тут потрібно зробити пост в будь-якій соцмережі про цей проект, натискати на завдання. А я зараз не можу, тому що я його нещодавно виконував. Тепер наступний раз я можу його виконати через 3 дні. Просто робите в Телеграмі або в Твіттері звичайний пост, там ставите якусь картинку, пишете там буквально 50 слів, робите пост. Далі потрібно буде скопіювати посилання на цей твіт або пост, вставляєте його у форму, відправляєте, перевіряють дуже швидко. Я буквально декілька годин назад виконав це завдання, мені вже прийшли ці сатоші. Також тут є ще таке доволі просте завдання, яке ми також можемо виконувати раз кожні 3 дня. Це нам потрібно відправити повідомлення з нашою виплатою на вкладку огляди. Просто натискайте ось сюди, вводите тему повідомлення, сюди вставляєте дані про виплату і відправляєте. І так можна виконувати це завдання кожні 3 дня і отримати за це по 200 сатош. Тобто кожні 3 дня ми можемо заробляти додатково по 500 сатош. Звичайно, якщо працювати без вкладень, це завдання не вийде виконувати кожні 3 дня, ну але пост можна постійно робити. І таким чином також, якщо у вас прокачані соцмережі, можна отримати сюди ще й партнерів. І ось таким чином збираємо ці сатоші, купуємо нових персонажів або прокачуємо вже придбаних. Ну, звичайно, ми можемо сюди ще вносити депозит, натискаємо на нього. Вносити ми можемо сюди в різні криптовалюти, це Bitcoin, Litecoin, Dogecoin та Bitcoin Cash, це з прямого гаманця. Також ми можемо поповнювати з FaucetPay. Тут взагалі любої криптовалюти, яка є на гаманці, можемо депозитити. Мінімальна сума 1000 сатош. Тут дуже швидко проходять ці поповнення. І також ще є якийсь гаманець Epoch Core. Я взагалі не знаю, що це за гаманець, але ми також з нього можемо вводити кошти. Тут вже також можна ще вводити і через Payeer, Advante Cash прямо напряму з карточки. Але я не знаю, що це за гаманець, можливо, хтось таким користується. Мінімальна сума поповнення $1. І таким чином ми можемо сюди робити депозит. Звичайно, я нікого не призиваю сюди інвестувати, тому що кожен повинен приймати сам рішення, чи потрібно це йому, і пам'ятати про ризики інвестицій в інтернеті, і підходити завжди до цього з холодною головою. І далі, що до виплат, давайте їх переглянемо. Виводити ми можемо на прямий гаманець в ось таких криптовалютах і також на FaucetPay. Мінімальна сума виводу 10 тисяч сатош, комісії тут немає, платіж обробляється до 24 годин. Сам, звичайно, я ще не робив виводи з цього сайту, але я бачу вже багато скрінів з виплатою, тому поки що сайт платить, тим паче він зараз на хайпі, тому саме зараз найкращий час, щоб у нього заходити. І далі, що тут по панелі, це наша історія. Тут ми можемо замовляти також рекламу. Я думаю, цю показувати нікому не потрібно. Також є в нас реферальна програма, вона тут двох рівнів. Тут ми бачимо, скільки та за що відсотків ми будемо отримувати. Якщо ми запросимо на першому рівні, ми будемо за депозит отримати 6%, за офери 10% і за серфінг А з другої лінії за депозит 2%, оферволи 5 і серфінг також 5. Тут бачимо наше реферальне посилання, ну і тут будуть відображати всі ваші реферали та скільки вони вам принесли. Також тут зверху є панель, де ми можемо переглянути топ-50, звернутися до підтримки, переглянути FAQ і також новини на сайті. Ну і ось таким чином ми тут працюємо. Все доволі просто. Звичайно, без вкладень доволі складно тут буде працювати, але все одно можна. Тому, кому цікаво, переходимо, реєструємося та починаємо заробляти. Ну а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.